Доброго дня всім. Мені дуже тяжко говорити, але я, звісно, скажу. Він у нас ріс дуже чемним хлопчиком. Ви знаєте, один момент тільки в житті, за який він був наказаний, це за всі його сорок чотири роки. Це був син з великої букви. Це, ну, я не знаю. Він ніяких проблем в житті не, не, не создавав. Він, як батько вже казав, він дуже був чесний, він ніколи нічого не, не таке не сфілонить, не, не збрешить, нічогісінько, все було правда, все було ете. В школі я теж проблем ніяких не мала, ходила на е, класні е, собрання, все, збори. Теж тільки говорили е, хороше. Ну, добрі тільки слова говорили про цю дитину. І ви знаєте, я дуже і в молодості дуже хворіла, але він був маленький, в перший клас ходив, він приходив, батько був на роботі. От, він завжди приходив до мене в лікарню. Ви знаєте, так, як він за мною дивився, ніхто так не дивився, як він. Він, ви розумієте, він такий якийсь був у нас, ну не знаю, в нього якесь було дуже велике серце ще з дитинства. Він прийде, принесе той бульйон, він не відійде від мене, поки я його не вип'ю. Він поки мені постільку всю не поприбирає, не то він не піде, а потім ще вертається пішки з школу, йде до школи, до, до, до лікарні, до школи, і було дуже далеко йти. І він, це був ноябрь місяць, це ж холодно і все, і він оце з цією сумочкою, з усім прийде, і він, ви знаєте, він скільки уваги приділяв, приділяв мені, ще ще маленький був. Я не знаю, може це йому так, таке коротке Господь Бог дав життя, а доброти йому дав більше, чим, чим він, ну, прожив. Він завжди дуже був уважний. Це де деяке день народження, деяке свято, де що, він ніколи не проходив ці свята. Він завжди приходив, мамочка, там щось там зліпе, там щось нарисує, там щось там принесе, щось, якусь ерунду, таку, що її можна просто в руки не брати. Але для мене було це дуже дорого, тому що він це все робив своїми руками і робив це від душі. І коли це ж нас перевели з Очакова в Київ, він прийшов в школу. Я думала, знаєте як, з периферії приїхали в столицю, думаю, буде, буде йому дуже тяжко. Але він прийшов у шестий клас в Києві. Ви знаєте, він так коло себе згуртував хлопців. Даже сама класний керівник каже, ви знаєте, з появою вашого хлопчика якісь хлопці стали спокійніші, якісь такі там порядніші, вели себе в школі на уроках і все таке. Він якийсь такий був, ну я не знаю, як ми його учили, щоб вдома, щоб завжди робив так, як це подобається. Ну, закінчив він школу, Ми вже жили на Троєщині, він перейшов в школу трьохсоту. Зараз он Олег ж сидить, його однокласник, і друг, і кум. А от. Ви знаєте, він теж, як прийшов в школу, я дуже теж переживала, поміняв школу, поміняв дітей, поміняв все. Теж дуже переживала, щоб влився в колектив, тому що діти різні, тим більше він такий у нас був спокійний, такий, він не такий був такий, знаєте, шебушний, там, щоб він там десь щось кудись пішов, десь в ліс, такого не було. Але він і тут в колектив гарно ввійшов, влився. І ви знаєте, я на собрання ходила без всякого страху. Я йшла, я знала, що про нього ніколи поганого нічого не зроблять, і я красніти ніколи не буду. Ну, потім його сестричка вийшла заміж за військового, він був танкістом. І от вони так здружилися сильно, і він мені каже: мам, я теж буду в танкове училище поступати. Я кажу: Русланчик, ну це ж так, это, мамочка, ну вот смотри, Мишка, вот мне нравится, он то, он все. И в детстве у него когда-то у меня была какая-то тяга к этим вот, к танкам, к машинам, это все покупали, все это в доме было такое, вот все, он игрался только военными солдатиками, вот этим вот были игры и все такое вот. Ну, поступил он в училище, я была очень рада, он сам поступил, ему никто не помогал, ничего, буквально. Если там было, был конкурс семь человек на место, то он сам поступил. Честно, порядочно, все как положено. Когда он учился в училище, вы знаете, вибачте, я на російську мову пішла, мені, мені тяжко розмовляти на українській, тому що я тільки вчусь. І коли він прийшов в училище, то теж приходила я на батьківські збори, то, ви знаєте, я слухала про нього, як про якийсь такий світящий великий шар. Ви знаєте, начальник училища, він ніколи не сказав нічого поганого. Там хлопців, там родителі піднімали, там були дуже погані розговори. Але коли мене підняв начальник училища і каже, хто б-, ні, не так він сказав, він каже, хто батьки? Батьки присутствують Руслана? Я кажу, я. Ну, виходьте сюди. І я коли вийшла, я, знаєте, щось виходила з такою дрожжю в тілі, думаю, ще щось погане скажуть. Думаю, ну наче ж не, такого не було, ніяких таких заковик, ніхто не ка-, нічого не говорив. Думаю, ну все, ще щось скажуть, що скрізь, скрізь, от сюди, скрізь землю по, тут, провалюсь. Він мене запитує, скажіть, будь ласочка, як ви його виховували? Кнутом чи пряником? Я кажу, ви знаєте, один раз получив тряпки. І то, як йшли з школи, хлопці били вікна в туалеті, він стояв, дивився. Він там участя не брав, тільки стояв, дивився. І він за це, кажу, тряпкою получив. А в основному, кажу, він тільки виховувався на прянику.
І він каже батькам, це ж був перший, другий курс, третій, і він каже батькам, ось примір в училищі е, настоящого офіцера будущого. Він тоді сержанта получив і був командиром їхнього курсу. Він каже, туди, де йде Попов старшим, я, я завжди спокійний. Я знав, що автомати привезуть додому всі, що ніхто не нап'ється, що ніхто не піде десь вугілля розгружати, там іще що-небудь, що там буде порядок. Оце, каже, зірець нашого, каже, училища. Він каже, ну скільки він, каже, ось уже три роки, каже, навчається, за три роки я не можу нічого поганого сказати. Я хочу батькам е, всім, мол, посоветувати, щоб, ну, ну, ну ладно, хай буде так. А вот, щоб брали приклад з цього хлопця. Це буде, каже, настоящий офіцер, це буде відповідальний, це буде тут. Ну, і, в общем, наче все, все йому говорити те, що повинно присутнє бути, не присутнє, як правильно, ну, е, ну, не, не на англійське, не на українське не можу сказати, ну те, що повинно бути за спиною офіцера настоящого. І ви знаєте, коли він закінчив це училище, він повинен був остатися в, в, этом, в училищі. Він в перших рядах був, щоб на, на, на роботі, на службі в училищі залишитися. Але так судьба зіграла, що їх сім чоловік, які повинні були в училищі остатися, їх відправили всіх в Яворів. Ви знаєте, їм так тяжко було служити, їм по три, по чотири місяці зарплату не давали. Дітям, дітям не було що їсти, не було пити. Я туди їздила кожну неділю, і воду возила, і все я робила для того, щоб він вистояв цей тяжкий час. Ви знаєте, коли він, ми його забрали, це ж з Яворова, я його перевела сюди на Київ. Я такого не бачила, щоб командир часті обняв офіцера, младшого офіцера по, по, по званню, да? І сльози були на глазах. Я кажу, Михайло Павлович, чого ви так? А він каже, ви знаєте, я як оце, от, як наче, каже, кусок душі відриваю його, каже, відпускаю, підписав йому документи на перевод. Це людина з великої букви. Вам дуже велика подяка за вашого сина. Кажу, дякую. Ну, коротше говоря, забрала я її сюди в Київ, і де він не був, де він не служив, ну, він перевівся в, этот, в табір, де проходять наказання военнослужащие. Ну, это тюрьма для военных, как правильно сказать.
А от. Та там теж він працював по вихідній роботі. Там, ви знаєте, я зустрілася один раз з командиром, просто приїхали там по ділам, треба було до Русланчика, приїхала, він захворів трошки. А от. Заберете його додому з температурою. І він підійшов до мене і каже, ви знаєте, щоб у мене були такі всі хлопці, як це каже ваш син, я б спав би спокійно. Ви знаєте, ну, ніде я про нього поганого ніде не чула. Прийшов він от сюди в отряд, ось Горошко в нас був командиром часті, потім Щербаков. Ну, я в часті працювала, я всіх всіх людей знала, хлопців знала, коли вони поприходили лейтенантами ще всі. Ви знаєте, так було приємно, коли зустрічалися і не говорили, що там напився, там іще що-небудь зробив, там ще, а завжди говорили, слухайте, я не знаю, це дитина від Бога, це офіцер від Бога. І так він це, скільки він прослужив, ми тільки чули про нього і від друзів, і від сослуживців, тільки про нього хороше все. І я, як мама, теж не можу нічого поганого сказати. Я просто вам хочу сказати, що я з хати винесла великий бриліант. Я ніколи в житті не думала, що він такий. Він такий завжди був розчотливий, розсудливий, він все розчитає, він все по-, по-, повністю все спланує, так, що в нього було все тік-ток. Але як так вийшло, що він ушов? Просто не знаю як. Просто така, таке горе в хаті, така біда, що я вам передати не можу. Мені дуже тяжко з цим жити. Коли дивишся, які люди ходять по білому світу, думаєш, Господи, чому вони не вони, а чому ті, які дійсно якусь пользу приносять в житті? В сім'ї був е, чемний батько. Е, це був самий прекрасний син на білому світі. Я не знаю, я не можу нічого даже, ви знаєте, даже такої заковики, якої немає, щоб можна було щось таке сказати проти нього. Але для мене це сум, горе і біда. Я нікому такого не бажаю. І хочу, щоб всі люди мирно жили спокійно. І щоб таких людей відповідальних і чесних, порядних було побільше в нас, в нашому житті. Дякую вам. Мені дуже тяжко говорити, я можу за неї, за нього часами говорити. Але, вибачте, будь ласочка, ну я сказала те, що сказала. Він дуже для мене був гарною людиною і дуже був дорогим для мене сином. Дякую.